Тільки що люди завжди звертають увагу на щось інше, тому що вони часто перед собою ставлять таке питання: а що мені з того буде? Тобто, як цей знак саме на нас буде впливати. І то саме у цей момент. Ну добре, що Ісус Христос народився, а що мені це дасть? І хто там думає про якусь перспективу, про вічність і про багато інших елементів нашого життя і вічності, яка нас чекає, бо ось тепер для нас найголовніша ця проблема. Дивіться, приходили фарисеї і казали, їм треба знаку. Це не означає, що якщо би вони отримали знак, то вони би вже відразу повірили в Ісуса, бо потрібний був знак, щоб його випробувати і доказати, які би знаки він не показував, що він неправдивий пророк. І тому Ісус Христос каже, що буде один лишень знак. Знак Йони. Бо Йона потрапив у середину риби і за якийсь час вийшов живим звідтам, звідки, не, здається, не повертаються живими. Каже, так буде син чоловічий в лоні землі. Але багато інших знаків. Тепер, коли ми читаємо оповідання про Різдво, каже ангел, який з'явився пастухам, ось вам знак, ви знайдете дитину, що сповита лежатиме у яслах. Ви знайдете дитину, що буде сповита лежати у яслах. Ніхто дітей у ясла не ставить, ставлять сіно. І оскільки пастирі, пастухи, які там стерегли свої стада, знали, де облаштовані в тій околиці ясла, вони могли піти від одних ясел до других і знайти, де ж то, в котрих то яслах лежить дитина. І на диво вони знайшли справді. Ангел знав, що дитина сповита буде лежати у яслах. І ось оця дитина, яка сповита у яслах, вона і є знаком. А яким знаком? Знаком майбутнього спасіння. Ще нічого не сталося, не відбулося. Ще ми не пережили оту подію спасіння, а спасіння вже до нас прийшло, і знак – це дитина, яка сповита лежить у яслах. І її мать, і матір тієї дитини, і обручник Йосиф тут усі присутні. Дорогі сестри і браття, бачимо знаки, які Бог залишає нам, знаки Його присутності, вони такі ненав'язливі і дуже прості. І якщо ми не плекаємо такого фарисейського духа, то тоді ми їх побачимо в житті. Як багато Бог промовляє до нас. Ми побачимо безліч знаків Божої присутності. І в цьому різдвяному часі ми дякуємо Господу Богу за те, що Він прийшов до нас і став одним із нас, і це для нас також знак, що Він поряд, і Він пройшов усю дорогу, якою звичайно йде людина у своєму житті. Дорогі сестри і браття, нехай наші серця сповняться оцією вдячністю. Не за те, що Він нас звільняє від будь-яких проблем, а за те, що коли ми потрапляємо в проблеми, то ми знаємо, що Він пройшов поряд з нами тим самим шляхом. І якщо ми зустрілися з якимись проблемами, не біда. Пройшов Христос, пройдемо і ми. Христос рождається!